Міжнародний день музею ветерани Красноградської громади відвідали музей у селі Тишенківка. Присутніх привітала голова Ради ветеранів Ніна Мусатова, яка зазначила, що завдяки самовідданій та творчій праці небайдужих людей зберігається й примножується українська культурна спадщина. Бо саме у такій роботі переплітаються минуле, сьогодення та майбутнє, а в свідомості підростаючого покоління виховується почуття прекрасного, повага до народних традицій, любов до національного мистецтва. До привітань приєдналась Людмила Меркулова, голова клубу «Краєзнавець» міської бібліотеки, яка побажала всім безмежного творчого піднесення, вдалих розвідок, цікавих знахідок, міцного здоров'я, щастя, благополуччя, достатку, непохитної віри в світле майбутнє та перемоги України. Незабутні приємні хвилини присутнім подарував ансамбль «Тишенківські зорі». Такий захід став можливим дякуючи міському голові Світлані Кривенко за сприяння та організацію поїздки.
З нами присутствує керівник клубу «Краєзнавець», голова Ради поважних громадян при міському голові Меркулова Людмила Петрівна. Їм зараз слово дам, можна?
Шановні наші земляки, жителі нашого району, я щиро вдячна вам за вашу роботу. Я, як голова Ради поважних громадян при Красноградському міському, вибачаюся, Берестинському міському голові, відповідаю за цю напрямок роботи – ідентичність виховання нашої молоді. А ідентичність виховання і виховання нашої молоді лише може бути тоді на наших традиціях, на нашому минулому. Я завжди говорю, що таке передача покоління із покоління, пам'ять. Це те ж саме, що дерево. Наші дідусі, бабусі – це наше коріння, стовбур – це ми, а вже гілки і квіти – це наші діти. І я дуже приємно вражена такою роботою, яка проводиться в селі Тишенківка. Напередодні Дня краєзнавця, який відзначатиметься 28 числа цього місяця, і знаючи, що буде поїздка в село Тишенківку, я переглянула весь матеріал краєзнавчий по нашому району. І я практично не знайшла ні в тих перших виданнях за 1962 рік книга «Красноград», ні 1976 року видання енциклопедія «Історія міст і сіл» про Тишенківку. І в Красноградський район є така книжка Мариненка, і інші. Лише десь фрагментарно є згадки про це село.
Згадується те, що десь у 18 столітті тут були землі першої сотні козацького полтавського полку. А коли попадаєш у ваш музей, то ти розумієш, що це не люди, які перекоти поле, це люди, які жили, які освоювали ці землі, люди, які своєю працею створили славу того колгоспу 12-річчя жовтня, яке ми пам'ятаємо, що не всі господарства мали таку розгалуджену сітку сільськогосподарського і землеробства, і тваринництва. Я знаю, що лише в цьому селі була ферма овець, де овечок розводили. І ось я хочу сказати, що лише завдяки таким людям, які створюють, збирають історію нашого краю по крупинках, як то кажуть, це велика робота, але ще і велика за це вдячність. А ще більша робота вам за те, що не лише ви задіяні в цьому, ось тут тяглість поколінь. Ці молоді юні екскурсоводи, це вже ваша робота не пропала задарма. Ці діти, вони вже знають історію вашого села, вони розповідають про неї. І вони далі, я думаю, понесуть історію села. Щира вдячність вам за те, за цей музей хліба, за ці історичні документи, матеріали, які тут зібрані. Я вас іще раз вітаю із минулими святами, з Днем музею і з наступаючим святом Днем краєзнавця, а також і як голову первинної організації ветеранів. Добра вам і здоров'я!
Дякуємо. Визрів, очевидно, такий план, що все зібрати разом і назвати його музей хліба. Хоча тут, по суті, хліба якоби такого й немає, зразків ніякого ні обрядового, нічого, але тут про людей, які створюють хліб. Тут історія нашого села, історія художнього колективу, особисті речі, грамоти, альбоми, ну все-все, що стосувалося життя. Отаких альбомів було дуже багато, і літературні, і ті вокального колективу. Це дівчатка, яким зараз по 50 років. І ці дівчатка, крім Ніни Ляскало, та й Ніна Ляскало, учениці Нелі Сергіївни. А село наше дуже давнє, дуже. Ось минулого року до нас в гості приїжджав Микола Володимирович Копитько, і разом з його батьківщини приїжджала учителька Людмила Анатоліївна, яка займається теж краєзнавчою роботою. І вона подарувала нам виписку З Полтавського історичного музею, де згадується Тишенківка, Холодне Плесо, Холодиха тут недалеко від нас, Гринківка, згадується Костянтиноградський уїзд і Піщанська волость. Ми належали до Піщанської волості, Костянтиноградського, ну, а Костянтиноград, як ви пам'ятаєте, належав до Полтавщини теж. Тут у нас зараз немає школи, а зв'язок поколінь є. У нас і бабуся, у нас і доця, і внук.
І доця, і внук.
Три покоління, які не переривають традицію. У нас тут співоча традиція дуже сильна в Тишенківці. От так. І створили музей.
Хліб – основа життя. Тому і музей наш назвали музей хліба. Хоч немає тут плуга чи борони, зате є ціп, брала добряче жнива. У 1941-1942 роках були мобілізовані усі чоловіки села. Більшість із них загинули. Невелика частина дожила до перемоги 1945 року. Сучасна війна з Московією набагато жорстокіша за попередню. На захисти України стали і чоловіки, і жінки. Близько 50 чоловік із наших сіл. Дітей убивають полонених та мирне населення. На сьогодні загинули на фронті Льотка Микола, Тимощук Анатолій, Дмитрієнко Руслан, Сидоренко Анатолій, Жеребецький Анатолій, а 8 чоловік пропало безвісті.
Люди мозолі про себе нагадують, люди в просторі блукають і маються, люди герої серця залишаються, земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Ну і не можна не порадувати вас виступом наших заслужених, я повністю говорю, тишенківських зір. Вони виконають для вас пісні на вибір.
Були в матері синочки, як у полі два дубочки, як у небі два соколи, однакові Мали долі, як у небі два соколи, однакові мали долі. А сини на вроду гожі, бо на батька були схожі, синьокі чорноброві, були вдачі в них чудові, синьокі чорноброві, були вдачі в них чудові. За межами, за краями плаче мати за синами, пішли хлопці воювати, Україну захищати, пішли хлопці воювати, Україну захищати. Синів мати проводжала, їх обох поцілувала, їх обох перехрестила, в поле соколів пустила, їх обох перехрестила, в поле соколів пустила. А роки йдуть, минають, а синів їй не вертають. Мати стомлена журбою, очі залиті сльозою. Мати стомлена журбою, очі залиті сльозою. Летить вісточка до неньки, не журись ти, наша ненько, мамо, ми тобі клянемось, з перемогою вернемось. Мамо, ми тобі клянемось, з перемогою вернемось. Чом ти зажурилась, тонка горобина, вітер нахилились, До самого тину, віти нахилились до самого тину, там через дорогу, та з іншого боку, в полі над рікою дуб стоїть високий, в полі над рікою дуб стоїть високий. Хочеться нестерпно річку оминути і до свого серця дуба пригорнути, і до свого серця дуба пригорнути, тонкими гілками та й переплітати літніми ночами про любов шептати, літніми ночами про любов шептати. Та війна проклята не минула й дуба, не могла зламати, опалила чуба, не могла зламати, опалила чуба. Плаче горобина, темні в небі хмари, видно не судилось бути їм у парі, видно не судилось бути їм у парі.
Про село ви хочете сказати?
Про якого
Про село.
На Вкраїні є рідне моє село, там криниці б'є чисте джерело, я на крилоньках полечу туди, Щоб напитися чистої води, я на крилоньках полечу туди, щоб напитися чистої води. А село моє у садах цвіте, чути голос там маленьких дітей, а я йду туди, я лечу туди, там же матінка і цвітуть сади, а я йду туди, я лечу туди, там же матінка і цвітуть сади, а в садочку тім хата біленька, а в хатиночці мати рідненька, стану на поріг, припаду до ніг. Здрастуй, матінко, біла яблунько, стану на поріг, припаду до ніг. Здрастуй, матінко, біла яблунько. А село моє у садах цвіте, чути голос там, мастой матінко, біла яблунько.
Поділимося опитом, Наталя Константинівна нам розкаже свою роботу, підскаже, може, поспіває. А щиро дякую вам, Марина, щиро дякую, що ви підтримуєте ветеранську організацію, ваші міроприємства.
А перша подяка це ось кому.
Ну, не було б вас, не було б дітей.
Так не було б дітей, не було б мене.
Ви знаєте, я ще досі під впливом того заходу, що відбулося 4 числа. Ці діти, ну це щось.
Ці діти такі мотивовані, просто.
Коли Наталя Константиновна сказала, ми розпочали в музеї, а потім концертна програма. Говорить, діти – це основа Сім'ї, дітей сім'ї. І першу частину, другу, вірніше, по плану були діти. Це було щось. От від такесенького до такесенького. Так вони старалися, намагалися сподобати. Ну, дякую.
І я ще хочу сказати, ваша скромність, вона, певно, в цьому випадку не послуговує вам. Про такий музей треба більше говорити, треба більше.
Так я ж не збирала, я тільки хомут зібрала.
І це вже подія, зібрали, взяли новий експонат.
А тут, ви знаєте, коли школу закривали, 30% експонатів зникло.
Ну, це великий сум.
Ще й коробки.
Але ж дивіться, зараз такі засоби масової інформації, медіа, всевозможні. Ну, сьогодні наше телебачення, телерадіокомпанія присутня, є кореспонденти, які напишуть, але у вас є можливість розповідати, у вас тут про кого тільки не розповіси, і про історію села, і про гордість вашого села, і про ваших, так сказати, преємників. Я вам щиро вдячна і говорю, що більше про себе розповідайте, більше говоріть.
Та отож.
Більше говоріть, зараз можна про все вже вийти в ефір, вийти, як сказати, на сторінки інтернету і про це говорити.
Виставляти в інтернет.
Такого музею, я впевнена, що на теренах нашого району дуже небагато.